От з чим зараз ми стикнулися, на превеликий жаль, з тим, що попри те, що НАТО, величезний блок, та, він безпосередньо участі в протистоянні з росіянами кінетичному не бере, ну, попри те, що там говорять російські пропагандисти, але, звичайно, ми їх можемо розглядати як власний тил, тому що вони, особливо з другої фази війни, тобто з червня місяця, фактично є єдиним для нас джерелом поповнення наших спроможностей. І виявилося, що немає запасів ні боєприпасів, ні систем артилерійських, ні танків. Ну, тобто фактично важкого озброєння в достатній кількості для того, щоб і навіть інша країна, така як Україна, вела цю війну, на Заході не виявилося готового, так, тобто не було сформованого стратегічних запасів. Ну, я, я можу сказати, що, звичайно, треба розуміти, що в Сполучених Штатах ці запаси є, і там є політичні моменти, чому вони не поспішають ними ділитися. Але в цілому індустріальна база не готова навіть в Сполучених Штатах. Тобто, якщо зараз говорити про необхідність, е, ну, підтримувати той рівень споживання боєприпасів, який в сучасних війнах, як ми бачимо, зберігається, то навіть Сполучені Штати не готові індустріально на сьогоднішній день масово виробляти боєприпаси навіть, ну, скажімо, для такого конфлікту, як російсько-українська війна.